Тож благаю вас, брати, через милосердя Боже, віддати тіла ваші як жертву живу, святу, приємну Богові на богослужбу від вас розумну. І не вподібнюйтесь до цього світу, але перемінюйтесь обновленням вашого розуму, щоб ви переконувалися, що то є воля Божа, що добре, що вгодне, що досконале. Ласкою, яка мені дана, я кажу кожному з вас не думати понад те, що треба думати, а думати скромно, мірою віри, якою Бог наділив кожного. Бо як в одному тілі маємо багато членів, і всі члени не виконують ту саму роботу, отак і ми, численні, одне в Христі тіло, і кожен один одному член. Маючи ж згідно з даною нам благодаттю різні дари, коли то дар пророцтва, виконуймо його мірою віри. Хто має дар служіння, нехай служить, хто навчання, нехай навчає, хто напоумлення, нехай напоумляє, хто дає, давай у простоті, хто головує, головуй дбайливо, хто милосердиться, роби це з радістю. Любов нехай буде нелицемірна. Ненавидівши зло, приставайте до добра. Любіть один одного братньою любов'ю. Пошаною один одного випереджайте. В ревності не будьте ліниві, духом горіть, Господові служіть. Будьте веселі в надії, в горі терпеливі, в молитві витривалі. Святих у потребах спомагайте і дбайте про гостинність. Благословляйте тих, що вас гонять. Благословляйте, не проклинайте. Радуйтеся з тими, що радуються, плачте з тими, що плачуть. Між собою будьте однієї думки, про високе не мудруйте, радше до покірного схиляйтеся. Не будьте зарозумілі на себе. Нікому злом за зло не віддавайте. Дбайте перед усіма людьми про добро. Коли можливо, наскільки це від вас залежить, будьте з усіма людьми в мирі. Самих себе не відомщайте, любі, а дайте місце гніву Божому. Написано бо: «Мені належить помста, я відплачу, говорить Господь».
А коли твій ворог голодує, нагодуй його, і коли має спрагу, дай йому напитися. Бо, роблячи це, ти нагромаджуєш йому на голову розпалене вугілля. Не дозволь, щоб зло тебе перемогло, але перемагай зло добром.